Перепрошую, ви свобідні? Е, тому чи, тоді чому ви тут стоїте, якщо тут зупинена, е, заборонена зупинка? Там стоїть знак три тридцять чотири, тут є зупинка громадського транспорту і від переходу десяти метрів, скоріш всього, також нема.
Я тільки... А хто ви такий, скажіть, будь ласка?
Я громадянин України, мешканець Львова.
Ну, я громадянин України. Я мешканець Львова. Я висадив тільки що клієнта, зараз от перерахував гроші і буду їхати далі. Ще які питання до мене є?
На зупинці ви не мали права зупинятися і висаджувати клієнтів.
Я маю право навіть зупинятися під знаком до десяти хвилин. Зупинятися, висаджувати.
Добре, але на зупинці і біля пішохідного переходу ви не маєте права зупинятися.
То... Я ще раз кажу.
Я вам ще раз також кажу.
Я ще раз кажу, я не маю. Я висадив пасажира, зараз їду собі по своє.
Ви не мали права його тут висаджувати. На зупинках громадського транспорту ви не маєте права зупинятися.
Де таке написано? Де таке написано? Як ти... А де я маю пасажира висадити? Там за мостом?
Ну от, от, от тут навіть за, за зупинкою, тридцять метрів від зупинки до і після ви не маєте права зупинятися і висаджувати.
Значить, людина живе тут. Що де ви?
Добре, знайти місце, де ви не будете порушувати правила дорожнього руху.
Прошу пана, давайте не будемо про нерви сьогодні.
Давайте, ви їдете?
Я зараз їду, я закінчу свою справу.
Скільки часу ще?
Ще хвилини дві, я й виїжджаю.
Добре. Все, дякую, до побачення.
Я вам ще раз дуже подяку за настрій, за все.
Нема за що.
Громадянин України.